Добрий день. Добрий день, це я. Дякую, що ви згодилися. Так, вчора із-за виключення електрики я постараюсь як можна коротше. Наш відділ композиційних матеріалів в Інституті хімії поверхні продовжує займатися полімерними композитами, і в першу чергу поліепоксидними, а також акрилатними, полімерно-органічними та іншими. В даному випадку доповідь щодо чисто, ну, такого, скоріше, дуже практичної задачі. Це адгезія епоксидних композицій до граніту, до гранітних поверхонь і їх стійкість у водних середовищах, можливість підвищення, потенціал підвищення адгезійних та міцнісних властивостей як епоксидних склейок, так і формованих виробів у воді. Апріорі, значить, апріорі епоксидна смола, ну, це всім відома досить субстанція. Вона повинна мати досить хорошу адгезію до граніту, вона взагалі добре адгезує до силікатів, алюмосилікатів. Але як воно поведе себе у водному середовищі, потім це слід досліджувати. Я в літературі не так багато бачив. Ну, в общем, прийшлося робити все самим. Воно виходило з практики, воно має значні спектри практичного попиту, зокрема в метробудуванні, для нанесення полімерних покрить під водою, для портів, пірсів, басейнів. І тут є дуже значний потенціал для досліджень. Ну і, зокрема, досить високий попит має створення таких композицій епоксидних, які були би здешевлені, от, утворювали би якісь такі композити шляхом наповнення якимись найдоступнішими субстанціями, наприклад, водов'яжучими, крейдою, цементом, гіпсом чи якимись порошками, які би здешевлювали, зменшували би кількість полімерної маси без погіршення властивостей. Таким чином, для роботи по вивченню адгезії епоксид граніт були взяті найбільш доступні компоненти, найбільш дешеві, які фактично кожен може купити. І, зокрема, наповнювачі, які також досить доступні, які повинні були б ще більш здешевити матеріал. Теоретично, ну, коли ми починали цю роботу, несподіванок не мало бути, адгезія мала бути хорошою. Було питання тільки наскільки. Несподіванка прийшла з іншого боку, виявилося, що граніт має фактично на порядок меншу когезійну міцність, ніж сама епоксидна смола при всій її хрупкості. І розрив при дослідженні йшов постійно по поверхні по граніту. Це видно із таблиці. Тобто, якщо ми шляхом і все це порівнювалося з придбаними нами комерційними аналогами, як зарубіжними європейської виробництва, так і нашого от, композит «Адмок» фірми «Композит», яка, наскільки я знаю, мала стосунки колись із вашим інститутом. Теоретично, тобто практично, якщо склейки сталь-сталь при наповненні можна, вони дають суттєву зміну, і тут показник, ну, в перерахунку на умовні одиниці, кілограм сили на 5 сантиметрів квадратних, може змінюватись з 200 для ненаповненого аж до 400, якщо додати, от, наприклад, цемент, і це цілком прийнятно, то при склейках епоксид-граніт ми маємо фактично в 10 разів менший показник, весь час розрив іде просто по граніту. Приблизно отак, як я показую зліва. Тобто це практично означає, що ми при запитаннях, при запросах від виробництва, від бізнесу можемо рекомендувати в якості наповнювача для таких адгезивів, ну, практично будь-який наповнювач, воно не змінить якості адгезії до гранітних поверхонь, оскільки, ну, майже всі наповнювачі дадуть композит міцніший, ніж сам граніт, і розрив буде йти по граніту. От. Ну, власне, я вважав, що граніт покаже себе з кращої сторони. Таким чином, да. Ну, але як воно буде в воді? Наприклад, от у нас був запит від метробудівництва. Там вологі мокрі середовища. Виявилося, що в воді все не так вже і добре, тому що адгезійний шов, і це видно з таблиці з нижнього ряду, одразу стає міцнішим приблизно, слабшим приблизно так раз в 10. Тобто фактично вже незначне навантаження приводить до розходження цього шову, причому як на сталі, так і на граніті, і практично для всіх композитів, які отверджувалися в нормальних умовах. Це досить така неприємна новина. Це значить, що ми не можемо рекомендувати ні один, навіть найкращим чином показавши себе композит для як такий, що може витримувати серйозні вологі навантаження. І тут повинна вже бути серйозна наукова оптимізація чи серйозні експерименти для досліджень. І така оптимізація можлива, тобто підбір наповнювача для отримання такого складу який витримує потім після утвердження на повітрі уводнення чи вологі умови, він є можливий. Це видно, наприклад, з лівої сторони фотографії. Тобто ми бачимо, що після витримки місяць, здається, місяць ми тримали даних склейок, розрив, тим не менше, все рівно йде по граніту, тобто європейський композит французький і Адмок наш, вони дають досить прийнятну адгезійну міцність, що говорить про те, що оптимізація наукова там йшла досить серйозно. А коли ми взяли, ну, скажімо так, перші ліпші наповнювачі, граніт, гранітний пил, цементний пил, з такими просто припущеннями, що цемент – це водов'яжуче, воно покращить, граніт він покращить сумісність, то нічого не вийшло, досить швидко адгезійний шов розійшовся, і, як видно, з правої сторони малюнка, просто плівка полімеру, як не наповнено, так і наповнено, залишилася просто на гранітній поверхні. Тобто тут треба працювати. Я зразу скажу, що ми знайшли такий склад, який з найбільш доступних компонентів і наповнювачів, і досить дешевий, може спокійно витримувати після отвердження в нормальних умовах вологі умови. Це буде патент, але це задача, тим не менше, серйозного наукового пошуку. З цього підрозділу доповіді два висновки, що тести на адгезію показали, що поліепоксид має значно вищу міцність, ніж сама гранітна подложка, і тому там можна наповнювати смолу, заміняти буквально на 70-75%, ну, фактично будь-яким доступним наповнювачем, цементом, ну, будь-яким дисперсним, там, крейдою, гіпсом, і пропонувати як добрий адгезив для гранітної поверхні і не боятися, що воно там погано спрацює. Але в воді адгезія різко знижується, залишається задовільною лише для оптимізованих композитів. Можна підійти з іншого боку до покращення адгезії у воді і покращення стійкості у воді в цілому. Це композиції підводного нанесення. Власне, звичайні компоненти, які ми маємо загальнодоступні, наприклад, можна купити там епоксидну смолу типу D20 в супермаркеті. Вони для цього вважаються, що непридатні, що треба шукати якісь особливо водостійкі композиції, які продаються в інтернеті за високі ціни, імпортні. Є і українські, тої ж фірми «Едмок» підводні композити, але тим не менш була поставлена нам задача також від виробництва з абсолютно доступних компонентів всім, от смоли D20, затверджуючи поліетилен, поліамін і з самих якихось наповнювачів, які ще більш дешеві, ніж смола, створити такий підводний композит. Ну, вважається, що епоксидна смола, звичайно, не люблять воду, що вона не сприяє полімеризації і старається запобігати контакту води з епоксидкою. Тому, а підводні покриття, зокрема епоксидні, ну, як правило, виробники йдуть шляхом модифікації хімії самих епоксидних смол.
чи як от пішов київський композит створення, додавання отверджувача швидкотвердіючого, чи введення надлишку отверджувача навіть з урахуванням зниження міцностних властивостей. Ну, однак наші експерименти дозволили вирішити задачу навіть з використанням тих самих компонентів, які буквально кожен може купити в супермаркеті. Епоксидної смоли, звичайного твердіння холодного, звичайним отвердженням і звичайними наповнювачами, типу от, мікродисперсними, типу крейди, гіпсу, там, кварцу і так далі. Скажу зразу, що робота під водою з композиціями – це досить складне випробування, бо там і ржа, і молюски, і бактерії, і вода розмиває, і частинки в воді вони зразу працюють як абразив. Однак технологія отвердіння, якщо змінити технологію самого отвердіння поліепоксиду, того звичайного нашого, який можна просто придбати в доступній мережі продажу, я маю на увазі порядок додавання компонентів, серії прогрівів, витримка, то композиції на базі ЕД-20 звичайної, які, якщо їх просто так нанести, вони просто розмокнуть і розлізуться в воді, і нічого не буде, вони дають досить прийнятні композиції підводного твердіння, які, хоча в кілька разів і будуть мати гірші показники базові, міцність на стиск, адгезію і так далі, але вони будуть цілком ефективні для експлуатації в воді, і вони витримають ці навантаження. От з таблиці видно, права колонка, вона показує, які показники були при отвердінні в нормальних умовах на повітрі, ліва показано, як зменшується, але тим не менше утримується міцність цих композитів при підводному отвердінні. І от нижні дві – це комерційні композити. А мікротвердість, як можна бачити, вона взагалі знижується дуже незвичайно. Міцність на царапання також залишається досить прийнятною, міцність, резистентність при стиранні також. І адгезія, хоча вона спадає, але вона залишається на досить прийнятному рівні, як на відрив, так і на зсув. Тобто справа в технології отвердіння. Просто треба довести її до того стану, коли вона вже заполімеризується, пройде поріг гелеутворення, і тоді, вже, коли вона вже не буде розмокати, її можна вводити у воду, і вона покаже досить цілком прийнятні показники, експлуатаційні показники. От ще одна таблиця, яка якісно показує, як в нормальних умовах, тобто без наповнення воно дає хороші показники всюду, якщо наповнити певними наповнювачем, то й буде ще краще, а в воді не наповнений, ну, далеко не завжди працює добре. Міцність на стирання вона низька, на царапання низька, І так по багатьом показникам, але якщо ми наповнимо, наприклад, цементом чи якимось іншим водов'яжучим, то ми отримаємо цілком прийнятні показники навіть в зрівнянні з комерційно ефективними, успішними аналогами. Це на практиці взагалі-то дуже важливо для практичної точки зору, ну, фактично для кожного з нас, для кожного другого, тому що можна просто піти собі купити в супермаркеті пачку епоксидної смоли і спеціальним способом, отвердіваючи її, я зроблю на це патент, мати собі підводне покриття, яке може використовуватися в сантехнічних і, ну, в будь-яких потребах без звертання до дорогих комерційних аналогів зарубіжних. До речі, я хочу звернути увагу, що при порівнянні отверділих в нормальних умовах і під водою, виявляється, що підводного отвердіння вони більш хрупкі. Тобто, якщо епоксидні композити при тесті на стиск деструктують пружно з діагоналлю Чернова, Людерса, демонструють добру пружність, то уводнені вони просто хрупко розлітаються на мілкі частинки чи деструктують по продольним тріщинам, вони значно хрупші, але вони витримують певне навантаження. І звідси досить несподівано було у нас практично таке використання цієї роботи, що вони дуже добре працюють у вологих умовах, ну, в даному випадку при трохи підвищених температурах, там 35-40 градусів. Зокрема, для ну, позаклінічного, самостійного, як угодно це назвати, пломбування, перепломбування, перепротезування зубів. От я маю право про ці досліди робити, оскільки в мене дисертація по стоматологічним матеріалам фотополімерним, частково зроблена в вашому інституті ХВС, в лабораторії Маслюка Храновського. І виявилося, що епоксидна смола при певній, з абсолютно доступних компонентів, з абсолютно доступними наповнювачами, дозволяє зробити ефективні зубні пломби просто навіть без застосування бормашини, просто з елементарною прочисткою там зубною щіточкою і встановлюючи просто на вологу поверхню от ураженого контакту, каріозного чи якогось, і воно добре стоїть і ефективно функціонує в наших умовах, коли, ну, навіть і до війни було погано, досить важко знайти хорошого стоматолога, а зараз тим більше. Це може бути як новий напрям саме стоматології, який буде дуже ефективний як в домашніх, так і в дорожніх, військових умовах, для біженців, для кого завгодно. Це дуже і дуже перспективний напрям. От. І я ще маю припущення, що епоксидна смола має тут пріоритет над тими, що зараз використовуються акриловими та іншими субстанціями стоматологічними, тому що вона, як утверджують, використовує аміни, зокрема, тобто оці от гнилосні залишки, які в каріозному ураженні, вона просто може перетворювати на, ну, грубо кажучи, на пластмасу, за рахунок чого виходить добра адгезія.
Ну, у мене все. Власне, якщо є інтерес, то я буду радий взаємодіяти з фахівцями з Інституту хімії високомолекулярних, оскільки вважаю, що це досить є один з провідних, а може навіть провідний інститут високомолекулярних сполук в Україні і навіть в Східній Європі. Дякую. Все. Я закінчив.
Мікрофон Олександру Аркадійовичу.
Вибачте, вибачте, скажіть, будь ласка, чи є питання до пана Дмитра?
Є питання.
Є питання. Питання.
Прошу, пан Євген Петрович.
Скажіть, будь ласка, чи якісь ви робили чи прогностичні моделі, чи яким чином вимірювали таку дуже довготермінову адгезію ваших складів до граніту? Бо якщо ви це застосуєте на практиці, то ваші склади повинні зберігати адгезію кілька років, по меншій мірі. То чи є у вас якісь дані, наскільки довго зберігається адгезія, тим паче у воді, скажімо, вона ж буде спадати по мірі того, як композит знаходиться в воді?
Ну, так, звичайно. До речі, я знайомий з вашими роботами, читав, свого часу конспектував. Ми так виявилося, що досліджували без води адгезію через, здається, кілька місяців після його. Тобто воно з часом тільки покращується, але в воді адгезія спадає досить швидко. Вже, напевно, місяць, чи може навіть, здається, через тиждень вже адгезія дорівнювала, падала на порядок в зрівнянні з нормальними умовами. Тут, але оптимізацію складу це можна покращити.
Ще можна питання?
Так, звичайно, дякую вам.
Так. Ви от наводили ряд епоксидних систем, і зарубіжні, і свою таку звичайну епоксидку Д20. Але наш інститут дуже давно розробив епоксиуретанові системи, і вони показали дуже ефективні результати порівняно з чистою епоксидкою.
Угу.
Я сам працював з такими системами, і адгезія там, ну, вища, і вона зберігається довше, тому що звичайна епоксидка, в ній дуже великі у цій адгезіонному з'єднанні великі внутрішні напруги зберігаються, за того, що епоксидка сама жорстка. Епоксиуретанова система, вона позбавлена цих недоліків і забезпечує за рахунок цього вищу адгезію, і, мабуть, і у воді, можливо, у воді ми не робили таких дослідів, але, може, і у воді вона краще працює. То чому б вам не попробувати, ви от посилалися на наш інститут, оцю нашу розробку?
Ну, я наскільки розумію, ваша розробка вже впроваджена от якраз фірмою Композит, їх ідмок, це є епоксиуретан, і він дійсно дуже хорошо працює. З уретанами, я працював у вас в інституті з уретанами 20 років назад. Ну, свого часу просто не було компонентів для ввозу в Україну, і я перейшов на чисту епоксидку.
Ага.
Да, епоксиуретанові вони дуже перспективні. Слід зайнятися.
Мгм.
Воно дійсно вирішує про питання хрупкості епоксидів, еластизує. Це так.
Ну і останнє таке питаннячко. Ви показували таке винахід самому робити пломби, але ж епоксидна смола ніколи не використовується в стоматологічній практиці, от вважають, що вона токсична. А ви кажете, що все в порядку, то може у вас є якісь токсикологічні випробування? Тому що не можна так рекомендувати людям. Якщо вони почнуть травитися, треба мати якусь токсикологію для цього.
Це да, це саме такі запитання мені задають. У мене опублікована робота в американського Biomedical Journal, і я там писав, що стоматологія свого часу пішла, ну, шляхом застосування досить токсичних акрилатів замість епоксидів, які вважалися тоді токсичними. Я вважаю, що токсичність епоксидів не набагато більша оцих акрилатів, які використовують. Да ви і по запаху можете відчути, що там досить токсичні субстанції, і вони потім ще з рота виходять дуже довго. На жаль, шляхом акрилатів пішла стоматологія офіційна, я не знаю чому. Епоксид в цьому плані перспективніша, і я зроблю потім токсикологічні, просто це дуже складно, нехай, напевно, за мене хтось зробить, бо це стільки часу треба <laughs> витрачати на всі ці випробування. Я краще дослідами займусь. Всі, навдивовиж, я вважав, що буде процентів 20 від'ємних результатів при експериментальних оцих позаклінічних, але виявилося, що практично 95% моїх оцих практичних на волонтерах дослідів виявилися позитивними. І я вам теж рекомендую, якщо у вас не буде стоматолога, <laughs> спробуйте, ви побачите ефект.
Дуже дякую.
В умовах України і при тих цінах це просто вихід. Да. Просто стоматологи не зацікавлені в цих роботах.
Да.
Вони кажуть, що я в них заберу роботу, то я...
Це
Да.
дуже цікаво, ваша
Є така підозра.
А в Ірландії вже є такі набори. В Ірландії вони вже продаються, мені казали, для самозарощування.
це самопломбування.
Так що, да.
Є така підозра, що токсикологія цих речей вже зроблена. Прошу, Олександре Олександровичу.
Напевно.
Значить, ну, у
Добре, дякую вам.
мене перше питання, воно доповнює власне питання Євгена Петровича стосовно взагалі токсичності епоксидних от таких от матеріалів, зокрема на основі Д-20. Ми знаємо, що це продукт взаємодії епіхлоргідрина, канцероген, і дифеніл,
Пропан. Дифенилпропан.
да, дифенілпропан. Це так само канцероген.
Нілол.
Значить, наскільки така епоксидна композиція буде безпечною для пацієнтів, це треба перевіряти, у мене, наприклад, сумніви. І потім щодо амінів, Дмитро, даруйте, це, мені здається, чистісінька спекуляція стосовно того, що епоксиди будуть аміни перетворювати на якісь пластики. Це, ну, щось з області фантастики.
Ну, можливо, але тим не менше, це...
А стосовно розв'язання вашої задачі по з'єднанню сталевих конструкцій якихось і гранітних плит, то чому епоксиди? У нас в інституті давно була зроблена лінійка потужних уретанових сполучних адгезивів, там і спрути, і стики, і вони, я думаю, в цьому випадку будуть працювати не краще, а набагато гірше, ніж не гірше, а набагато краще, ніж епоксиди. Бо ЕД-20, мені здається, ви не ображайтесь, але ви дещо легковажно, так у мене таке враження складається, підійшли до розв'язання доволі серйозних задач. Епоксидна смола вихідна, вона сама може містити вологу. От. І, зокрема, для того, щоб готувати от такі якісні адгезиви, її треба посушити трошечки.
Ну і що?
От. Потім, стосовно, якщо ми використовуємо діаміни, от так як поліетилен, поліамін, це двохкомпонентна композиція. Вона теж може бути не дуже зручною у використанні. Є і інші твердники, які дуже добре працюють з епоксидом, а де епоксидні смоли різні є. Тобто тут, мабуть, не варто поспішати, а проаналізувавши. Ну, це навіть не питання, а поради просто. Потім скажіть мені, будь
Ну, я мав задачу зробити з епоксидів. От.
ласка, у вас там на слайді десь я прочитав там мікропористість сталі. Що це таке? Що ви маєте на увазі?
Мікропористість сталі.
Ну, там в таблиці якійсь там було написано так, що...
Ну, насчет пористості сталі, взагалі-то наномікропори в сталі є, але що, і мені здається, в цьому докладі я цього не писав.
А що ж, ну, так, ви вважаєте, що може відбуватися дифузія епоксидного сполучного в ці пори, чи що?
А,
Мені не зовсім зрозуміло.
Ну, ми використовували сталеву поверхню, яка зачищена звичайним тонким наждаком, і там багато неоднорідності, і, звичайно, дифузія є. І при зачистці цих композицій це добре видно. Звичайно, є дифузія.
Ну, просто адгезія епоксид.
Ну, механічне встраювання, воно, звичайно, є.
Добре, дякую.
А щодо токсичності, я ще раз кажу, що акрилати, вони не менш токсичні, але просто їх використовують і все. А щодо токсичності епоксидів, я вважаю, що це, ну, як з 50-х років воно повелося, так до сих пір. Вона повністю переходить в пластик, ну, степінь конверсії там, звичайно, не 95%. І я і на собі перевірив, і на дітях, і на волонтерах, і я поки що не бачив великої токсикологічної різниці. От. А додаткові дослідження я проведу, як настане час.
Ну, таке сподвижництво робить вам честь, але і ступінь конверсії може досягати 99% епоксидів. От.
Та, може, тим більше, тим краще.
Але тим не менше.
Про токсичність. Акрилати теж досить токсичні.
Слухайте, на все є заключення експертів, на це потрібні заключення експертів.
Ми ж не про акрилати говоримо, да.
Це давно відомі матеріали, їх давно дослідили. Почитайте просто літературу. Ну, дякуємо, нам треба рухатися далі.
У мене дисертація з цього питання, <laughs> так що я читав.
Дякуємо. Ми не можемо більше, підводимо риску зараз.
Добре.